Вітаю, друзі! З назви цього відео ви зрозуміли, що мова піде про Кубок України, що пройшов минулих вихідних на Солтанівці. Хотів би поділитися своїми враженнями, а також трошки проаналізувати результати. Написав коротенький план цього відео, тож буду підглядати. Перше, що хотів би сказати, дуже велика подяка всім моїм підписникам, які були на цьому івенті, скажімо так. Ті, хто приїхали повболівати за мене, за всі ті повідомлення, які ви мені писали в особисті з підтримкою, дуже вам дякую. Також хотів би подякувати, відмітити керівника напрямку Колі Солодовника, який організував цей Кубок України <clears throat> на даному етапі. Це наймасштабніша подія в цій дисципліні, було 9 команд, багато спортсменів. І суддівська колегія була, відпрацювала на відмінно, тож всім організаторам, Колі, дякую, респект. Сподіваюсь, на Кунці буде не гірше. Так, пару слів про водойму. Я тут зробив таку картинку. Розміщення секторів приблизне. Отже, для мене водойма Солтанівка не нова, вона знаходиться 30 км від Києва. Я там достатньо часто бував раніше, з братом ми туди їздили часто. Відома вона своєю кількістю, достатньою кількістю карася, такого немалого, 300 грам середня вага десь. Через що, відповідно, це місце було вибрано для проведення Кубку України, так як розраховувалось на те, що короп в цей період часу буде пасивним і основні результати будуть робитися на карасю, так як відбори в цьому році проходять до чемпіонату світу, який пройде в Пловдіві, а в Пловдів відомий тим, що там потрібно ловити дуже багато карася. Але рання весна внесла свої корективи. Тож, окрім карася, на цій водоймі є така достатня популяція великих коропів, мабуть, від 8 і туди. Основна маса це там 10, 11, 12 кг. Наразі така вона, попередні роки була трошки менша. І сюди напередодні змагань орендарі запустили таку достатню кількість маленького коропа. Якщо подивитися їх відео з зариблення, то там десь таки від кілограму, мабуть, до 3-4.
І його запустили дуже багато, але чомусь за весь період тренувань і змагань він майже не ловився. Тобто, ну, там якісь одиничні випадки. Особисто я розраховував, що після такого зариблення ця риба буде достатньо активна і буде клювати, але ні, цього не сталося. Отже, як пройшли наші тренування? Ми потренувалися, встигли потренуватися в усіх зонах, окрім зони Д. Ми пройшли зону А, Б, С і С всередині, потім знову А. Тобто в зоні Д ми так і не потренувалися. Протягом тренувань ми основну ставку робили, вірніше не так. Ми тренували дві дистанції: ближню, середню і дальню. Ближньо-середня – це дистанція від 40 до 60 метрів, і дальня там від 80 до 105 десь так. У нас ловився досить непогано карась, і в прилові завжди був короп. Це було в усіх зонах, коли ми тренувалися, ловили. Всюди ми ловили коропа і карася. Що ми помітили? Що за період тренування виділялися дві команди, які ловили коропа краще. Це команда Bounty. Команда Bounty одразу сфокусувалася на коропі. Сергій Іванович казав, що ми йдемо ва-банк, ми не будемо ловити карася. І вся їхня тактика була побудована на тому, щоб ловити коропа. В основному це були дистанції дальні. В деяких зонах це були дистанції там 84, 85, 90. І основна маса дистанцій це 104, 105 туди. Що ми помітили, вони використовували тигровий горіх. Крупнішої фракції загодовували. Сергій Іванович зробив якісь годівниці такі великі для закорму. І вони годували дальню дистанцію. Вони виділялися тим, що вони досить активно годувалися порівняно з іншими командами. Тобто вони десь хвилин 20 з самого початку туру годувалися, потім догодовували всередині туру. І на тренуваннях це давало їм достатньо такі показові результати, тому що було помітно, що вони ловили коропа найкраще. Тобто вони там ловили 2, 3, 4, 5, 6 коропів кожен. Тобто Більше 10 коропів за тренування їх команда ловила. І ми помітили, що їхня тактика працює саме по коропу. Ну, звісно, там, де він є. І друга команда, яка останні пару днів добре ловила коропа, почала ловити коропа, це команда Ніксол перша. Там, де Коля Солодовник. Коля добре ловив коропа і в четвер, і в п'ятницю, використовуючи ту ж тактику, дальня дистанція, закорм, потім періодичні докорми, там 3-4 годівниці після кожного закиду або після кожної риби. Ну і якби маючи всю цю інформацію, розуміючи, інші команди, не було помітно, що інші команди розібралися з коропом. Тобто у них у всіх, які у нас було в прилові, одна-дві риби і на цьому все. Їхня тактика особливо виділялася, тобто Bounty і Ніксол. Зібравши інформацію зі своїх тренувань і інформацію інших команд, ми вийшли на тур з наступною тактикою, розуміючи, що виходити 100% на коропа, з яким ми не розібралися повністю, не так як команда Bounty, яка виключно заточувалась на ловлю коропа. Ми прийняли рішення, що ми будемо ловити за наступною тактикою. У нас буде дві точки. Одна ближня дистанція, це від 40 до 60 метрів. Там ми будемо ловити карася. Ми дуже добре розібралися з карасем, на мою думку. Ми підібрали поводок, насадку, корм, дуже добре працювала сосиска від Feeder Strike. Також різного роду флюрогелі, яких ще, мені здається, в продажу немає, але ми їх відповідно і тестували. Тобто теж дуже добре працювали, активізували карася. І друга точка, друга дистанція — це 84 і далі, в залежності від того, де буде краще місце для ловлі. На ту дистанцію, на дальню, ми також годували, ближню ми не годували, дальню ми годували. Дальню годували ми так само, як і інші команди, молотим тигровим горіхом, але, як уже потім виявилось, ми зробили невелику помилку, мабуть, ми його ароматизували. Тобто ми в цей тигровий горіх додавали прикормку, І вона, як ми помітили, не давала того ефекту, як давав чистий тигровий горіх. В чому прикол тигрового горіха, який використовувала команда Bounty? У них в прилові було дуже мало карася. Тобто, здавалось, тут на цій водоймі карась, ти йому майже що не кинь, він все знаходить, все їсть, але тигровий горіх йому чомусь не подобається. І тому вони, кормлячи і ловлячи на тигровий горіх, мінімізували кількість карася в прилові. І, відповідно, ми це теж зробили для дальньої дистанції, але додали ароматичної складової, і вийшло так, що воно скоріш зіграло нам негативно. Так, по суті, от така тактика у нас була. Відповідно, в залежності від зон, це основна тактика. Але в різних зонах воно трошки було по-різному, тому що десь ми розуміли, що близько риби не буде, і ми ловили карася на 80 метрах, десь можна було на 40 ловити. Тобто, от така у нас була тактика. І якщо подивитися результати першого туру, так, я почну з себе. Я сидів в секторі А7. В нас в зоні в першому турі було зловлено два коропи. Перший його зловив сектор А5 з дальньої дистанції за 100 метрів. Зловив його з команди Ніксол, хлопчина. Так само активно годував дальню дистанцію. І на проході десь там в районі 11-ї, здається, в нього клюнув короп з дальньої дистанції. Більше в нього риби не було. Другий короп був зловлений, тобто тут короп був під 13 кг майже. Другий короп був зловлений у мене поряд в секторі А8 на ближній дистанції десь 40 метрів. Я на цій дистанції ловив активно карася. У мене була ситуація по карасю краща за ці два сектори на початку туру. Після того, як тут клюнув на ближній дистанції короп, я прийняв помилкове рішення і я загодував ближню дистанцію тою прикормкою жовтою, яку ми використовували для дальньої дистанції. І я вбив свою точку. Після того я пробував знаходити рибу, я пробував ближче, далі. Моя ближня дистанція тут була 45 метрів. Я пробував ближче, далі. Ближче в мене там в районі 30 метрів мені вдалося зловити ще одну чи дві риби, я вже не пам'ятаю, але мій сектор вмер після активного докорму.
От така ситуація. Тобто, як бачите, тут риби було небагато. Два коропа зловлених всього. В А8 також на ближній дистанції теж був сход, ще один невеликого коропа. А1 зловило одного чи два карася і щучку маленьку, А2 0. Тут також пару карасів, карасі. Тут короп, карась, карасі, карасі, один короп, карасі і тут карасі. Тобто, як бачите, як ми і очікували, коли вибудовували тактику на тур, короп був не такий активний, як в попередні дні. Був злом погоди, і я не пам'ятаю, чи то сильно падав, чи то сильно зростав тиск. В суботу, мабуть, зростав. В суботу пригріло сонце, задув такий вітерець, він дув в оцю частину, здував теплу воду от сюди. По суті, що сталося? Весь короп з водойми пішов в цю частину грітися на сонці. Якщо ми подивимось результати зони Б, то от сектор Б8 виграв зону. Як бачите, тут короп був. Ось він зловлений, короп зловлений Б5, Б6, Б8. Тут Б6 тут дві риби, здається, тут 3 чи 4 риби. Б7 чомусь не зловив коропа, хоча він тут явно був на дальній дистанції. Вони всі ловили на дальній дистанції. Б5 зловив коропа і Б2 зловив коропа. Тобто рибка тут була. Тут, звісно, це вершина, тут мілкіше, тут води менше, вона швидше прогрівається на сонці, тим більше сюди вітер підганяв воду теплу. Зона Б. Так, зона С. Зону С виграв Єлісеєв Володимир, він сидів в С1. В цьому секторі на дистанції 90 метрів, здається, є пупок з невеликою глибиною, туди вийшла грітися риба. І, як бачите, в цій зоні відловилося два сектора: С1, С2. Далі це С4 зловив рибу коропа і С9. С4 це був Різніченко Олександр з нашої команди, і С9 це зловив Пугач Олексій. За 10 хвилин до кінця туру в нього клюнула риба 10 кг. Тобто Ці змагання, вони були достатньо такі лотерейні. Чому? Тому що от і С4, і С9 зловили по одній рибі, одна риба 10 кг, інша 8. Тобто, ну, ніхто ніяк не міг впливати на розмір цієї риби, просто вона клюнула, а розмір ти вже ніяк не контролюєш. Те ж саме стосується зони Д. Як бачите, тут теж було всього два коропи, здається. В зоні Д2 це був Юра, він зловив коропа на 5 кг. В зоні Д4 був із команди Пугача Орлик, він зловив рибу на 8 кг. Тобто, ну, і результат виявився таким, що він і той, і той зловив коропа, але в одного короп 8 кг, в іншого 5. Тобто, ну, така ситуація. А, ні, це 4 Гежа був, а от Д2, мені здається, Саша був, да. А Юра був в Б3. Тобто, точно. Тут Гежа був. Ну, ось так розподілилась риба. Тобто явно видно, що в цій частині водойми її було більше. За результатами першого туру наша команда посіла друге місце. Якби не оцей короп, який Олексій зловив за 10 хвилин до кінця туру, ми взагалі були першими. Тобто явно було видно, що наша тактика в цілому спрацювала. Ми ловили карася і в прилові отримували покльовку клювання коропа, і це давало нам місце ближче до верху. Так, якщо беремо другий тур, то тут результати трошки змінилися. Як бачимо, зону, я знаходився в зоні А знову. Я був в секторі А3. Як бачите, у нас тут перші 4 сектора нулі. Потім А5 на ближній дистанції зловив невеликого коропчика. Там в другій половині туру. Ну, тобто випадкова риба абсолютно. А6 знову 0. А7 Сергій Іванович, здається, 3 риби зловив, 3 коропа. Дальня знову та ж сама тактика. Активний закорм, дальня дистанція. У нього ще сходи, здається, були. І А8, тобто теж зловив одного коропа. А9 карасі. У нас тут в нашій частині зони, ну, риби взагалі не було. Таке було враження, що ти ловиш в відрі з водою. Тобто У мене було одне таке, можна назвати клюванням, просто так квівертип так шатнуло і все. Те ж саме було у Олексія Пугача зліва, теж там один раз в нього щось шатнуло. У мене було три дистанції, на всіх трьох шукав рибу, нічого. Те ж саме Олексій, у нього було три дистанції, може навіть чотири, він всюди шукав рибу, хоч щось за щось зацепитися, але її не було. Просто не було. Вона вся пішла в цю, вона вся знаходилась в цій частині водойми. Якщо зараз перевести очі на зону Д, тут також, як бачите, 3 нулі, тут трохи хтось підловив карася, і от ближче до дамби зловили одного коропа. Далі, ну, риби немає. Якщо дивитися зону Б, то достатньо видно, що, як бачите, зону Б виграли ті ж самі сектори, по суті. Тобто, от 26 кг Б8, знову Б8 42 кг. Єдине, що в Б7 вже підловили також коропа. Чому в перший день в Б7 не зловили коропа, я не знаю. Він тут явно був. Тобто Б8, Б6 зловили, те ж саме вон Б8, Б7 зловили наступного дня. І зона Б був короп теж в Б1, в Б2 8 кг це точно короп. І далі все карасі. Знову ж таки, ну тут, бачите, трошки лотерея є, бо тут, мабуть, в Б1 був короп за 10, а тут в районі 8. Тобто, якщо переходити в зону С, в С1, який виграв зону С першого дня, туди сів Саша Різниченко, і в нього коропа не було на цій дистанції, так як у нас в неділю погода змінилася, почав йти дощ, було пасмурно, сонця немає, воно не прогрівало тут нічого. І рибка що зробила? Вона відкатилася в цю частину, де трошки глибше. І це дуже добре помітно по результатам зони. Тобто, якщо видно, ось основна маса риби була ближче до С1, то в неділю риба змістилася в праву частину. Ось тут сектора С4, С5, С7 ловили коропа, і С8 навіть, і С9, і Д1. Тобто те, де його майже не було в попередній день, тут рибка з'явилася. І з'явилася вона, бачите, основна концентрація була десь в цій області, тому що тут зловлено дуже багато риби. Як хтось казав, тут в С7 сидів Квас Віталій, Він зробив тільки два закиди без риби, все інше в нього закид, клювання, закид, клювання, закид, клювання. Тобто це не якась там магічна прикормка в нього була чи насадка. Це просто тут була велика концентрація риби, яку треба було просто брати і ловити. Чому не зловив С6, я не знаю. Тобто, ну, мені здається, С6 міг явно ловити рибу, тому що от чітко видно, що від С4 до С9, навіть до Д1 тут риба була в цій частині. Далі її було менше, менше, менше. Юра був, мені здається, оце його результат, Д3. Він став четвертим, тому що чи третім він став. Я от уже не пам'ятаю. Ну, це не так важливо. За результатами другого туру ми дуже сильно просіли, тому що у нас коропів майже не було. Олексій Гежа тут в Б2, здається, він сидів, він трошки підловив. Він зловив більше карасів і, здається, в нього один короп був. У Саші коропів не було, 3,5 кг він зловив, в мене 0. І Юра зайняв теж четверте місце. Тобто ми трошки здали і за результатами двох турів ми посіли п'яте місце. Сказати, що це тактичний провал команди і якби те, що ми прям неправильно щось робили, я скажу, що це не так. Більш скажу, що, мабуть, якщо б ми завтра знову поїхали туди змагатися, то це, скоріш за все, знову-таки була б наша тактика. Якби, на жаль, от те, що я казав, що розмір риби грав велику роль, тобто це те, що ти ніяк не контролюєш. І концентрація локальна, тобто жеребкування теж дуже сильно впливало на результат. Чому я так кажу? Навіть якщо взяти суперуспішну тактику Баунті, яку вони типу використовували, вона не всюди працювала. Явний приклад – це зона Д. У них в зоні Д 2 нулі. І в зоні А в перший день Рома Івасішин коропа не зловив на свою тактику.
Тому, окрім тактики, ще мала бути присутність риби у вашому свімі, хоча б прохідної. Так як це часто бувало, ми помітили, риба включалася в один і той же момент на тренуваннях, там десь в районі 11 і після першої години були такі помітні явні проходи риби, де часто так дивишся на берег і там короп, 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 тобто активні покльовки. Як на мене, якоїсь тактики особливої не було, яка от прям працювала, і от чисто на тактиці фарт і жеребкування грали, мені здається, більшу частину результату, ті, які ми отримали за результатами цього Кубку України. Тобто це моя така думка. Ми з командою думали, аналізували і от прийшли тільки виключно до того, що така собі лотерея відбулася, і ми в цю лотерею, по суті, програли. Але є ще кунка, тож будемо готуватись. Ще раз дякую всім підписникам за те, що дивишся, за те, що підтримуєте, за те, що ви приїхали на водойму повболівати за мене, бо мені було дуже супер приємно. І що, зустрінемось іще на водоймах. Всім дякую, бувайте!